Цирульня, перукарня, барбершоп – слова, які вже стали повсякденними для українських чоловіків. У цих закладах вони можуть якісно постригтися, поголитися, випити і просто гарно провести час. А знаряддя барбера тепер не лише ножиці, машинки й тримери, а душевні розмови, приємна атмосфера і високий рівень сервісу. Майстер Максим розповідає, у їхньому закладі клієнтів вистачає.
В залежності від рангу барбара та барбершопа, в який ходить чоловік, в середньому в нашому місті це від 300 до 500 гривень, можливо, до 600 за одну стрижку. Це індивідуально залежить від особистих вподобань, але, як правило, це від 2 до 4 тижнів.
Навіть попри те, що доводиться часто оновлювати зачіску і залишати кругленьку суму, територія брутальних бороданів користується шаленим попитом.
Перевага барбершопу в якості послуг і в тому, що в нас приділяється максимум уваги кожному клієнту і в детальності всієї роботи. Тобто, якщо в перукарнях робота налаштована таким чином, щоб максимальну кількість клієнтів притягувати, то в нас орієнтир іде на максимальну якість послуг. І, звісно, при цьому майстер може взяти меншу кількість клієнтів на день, і ціна від цього також зростає, тому що є багато матеріалів розходних.
Барбершопи стали улюбленим місцем для багатьох чоловіків нашого міста, адже сучасні чоловічі цирульні – це не лише місце для краси, але й простір, де можна поспілкуватися по душах, випити кави чи навіть пограти у більярд. Кожен такий заклад має своїх постійників, які повертаються щоразу за новою стрижкою і порцією чудового настрою.
Приваблює в першу чергу, я думаю, сервіс, обстановка сама дуже класна. Типу музика, напої, загалом стрижки набагато вищі, ніж в звичайній перукарні. Залишаюся в одному закладі з одним майстром. Перш за все, я думаю, через звички самого майстра. Ну, кожна людина і кожен майстер шукає собі своїх клієнтів і так далі. Просто знайшов свого майстра, який мені подобається, я з ним залишаюся. Чи вернувся б я в іншу перукарню, тобто перукарню, я думаю, ні. Це... Не знаю, думаю, після того, що відчуваєш в барбершопі, перукарня це вже якось не то, не геть.
Проте далеко не всі містяни надають перевагу спеціалізованим салонам. Хтось звик ходити до традиційних перукарень і не розуміє, навіщо йти до барберу та витрачати скільки грошей. Демид є одним із таких.
Ходив я в барбершоп, в принципі, якщо порівнюючи зі звичайною перукарні, то рівень послуг цілком на одному рівні. Єдине, що хочу підмітити, це те, що рівень комфорту в барбершопах ну, дещо покраще. Інтер'єр більш красивий, Та й, в принципі, як до тебе відносяться там. Але це все нівелюється тим, що рівень, ну, вартість в 2-2,5 рази більше зазвичай у барбершопах. Чи коштує воно того? Я думаю, що ні, а збережені кошти можна кудись вкласти і в інше.
Барбершопи стали звичним цивілізованим явищем для чоловіків усього світу, що не поступаються ні кількістю, ні якістю послуг жіночим салонам. Тож краса доступна для всіх, незалежно від статі. Олег Карнаух, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.